Привіт, я Стат, і можна сказати, сьогодні такі новорічні крутки, тому що сьогодні перше число, тож вітаю всіх зі святом. Крутити я буду Сітлалі, в мене по круткам, в принципі, виходить в банері двадцять один, а, враховуючи всі мої накопичення, плюс блиск, там десь сто одинадцять круток, п'ятдесят на п'ятдесят. А, я б хотів, звісно, зброю, але думаю, що не варто. Буду, ну, подивимось, може мені дуже сильно повезе, але <laughs> я на це сумніваюся, я вже виграв чотири п'ятдесят на п'ятдесят підряд і якось е, страшно. Ну, не будемо затягувати, я думаю, можна починати. Перша десяточка, тобто це вже тридцять перша крутка виходить. По чотиркам мені тут треба, в принципі, е, ніхто, по ідеї. Беннет в мене давно це шість, активований, звісно. То там Діона... Діона, по ідеї, теж це шість, плюс я не те, щоб нею граю. Ну, синій це шість в мене. І хто там ще в нас в банері? Качина. Ну, типу... Не знаю. Я в неї грати не буду. Хіба для колекції це шість. Ще... А, ну, в сенсі, перший Беннет, не ще один, перший Беннет. Ну, це на удачу сто відсотків. <laughs> Я, до речі, переведу крутки, геми в крутки, тому що так приємніше. Люблю це робити. Так, ну що, це в нас вже виходить п'ятдесят одна крутка у банері. Мені треба або ранні ловити, або вигравати п'ятдесят на п'ятдесят, бо інакше я на відосі не встигну отримати легендарку. До кінця патчу можливо, але драконій рик, <laughs> неймовірно. Зброя. Ой, мабуть, у мене вже два ер п'ять таких. Так, ну що, сімдесят перша. Буде рання, не буде? Е, ні, ніфіга. <laughs> Якщо думати про стандартних персонажів, які мені треба, то це або Дія для колекції, тому що в мене досі її нема, або Кечин, Консти, і все, по ідеї. Тому що Тігнарі в мене це шість, а інші легендарки мені не те, що треба по констам. Так, ну що? В сенсі не поняв. Я або прорахувався, або воно тягне прям до останнього. Щось я трошки провтикав цей момент. А, за подвійну Діону дякую, ну, за кешбек дві крутки, але щось я заплутався.
Це повинно було бути, здається... Бра, походу воно тягне реально до дев'яностої. Ну не приколі? Чому? За що? А... А... Качина. Ну що ж, пишіть в коментарі, що ви думаєте, мені зараз спаде. Що я виграю п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятий підряд. Я три роки не вигравав. Ну, точніше, не, не, не вигравав, я за три роки виграв чотири рази, все інше програвав. І потім мені от вже, починаючи з Емілі, чотири легендарки п'ятдесят на п'ятдесят вигрались. Фух, ну що, поїхали. Бра, не, не поїхали. О, ну ні, ну це красивий персонаж, позитивний, ми його всі любимо. А, <laughs> сумно, тому що круток в мене ніфіга нема. Хм. Ну, поїхали, поїхали. М-м, наступній десятці мені нічого не впало. Неймовірно. Ну, в мене близько непогано, якби, але все одно цього не те, що багато. Жах. Дейліки я сьогодні вже зробив. Тому плюс однієї крутки не буде. Промокод е, я теж забрав на тридцять геймів. Так, ну що, двадцята круточка. Угу, угу. Ну, цих в мене теж дофіга. Проблема з зброєю в тому, що вона не дає нормально блиску, як ці шість перси. О, це, до речі, блиск. Перемога. Якщо мені щось і випаде, то тільки за рахунок оцих ці шість персонажів такі блиск дропають, бо це капець якийсь. А, блін, ну це все всього тринадцять круток, типу, я не знаю. <laughs> А, в банері зараз двадцять, у мене ще є двадцять, ну... Тяжко. Тяжко, тяжко. Угу, угу. Угу. Капець мені Діон сипе. Діоновент якийсь текст. Сорокова круточка. Ні, коротше. Воно буде тягнути до кінця. Ми це поняли. Беннет. Як добре, що в мене персонажів ці шість. <laughs> Так, у мене ще є дві крутки. Помовимось. Щоб це. О, ну, чотири крутки, точніше.
Угу. На жаль, не вийде, походу, легендарочки красивої на відосик. <laughs> Вийде Чіча на відосик. Чіча в мене це два, по ідеї. Зараз подивимось. Отакі от е, <laughs> нуль гемів, шістнадцять премогемів. Коротше, круто, точніше. Фух. Все дуже сумно. Я в розпачі. Е, да. А, ні, це, це два. Ну все, тепер буду <laughs> більше бити з автоатак на Чічі. Можете мене привітати. А, так, це в мене виходить десь сорок п'ять круток в банері. В принципі, до кінця патча, по ідеї, я зможу закрутити, якщо запар... Ой, докрутити, якщо запарюсь. Ще як мене так сумно, але, блін. <laughs> Ай, боже. Добренько, на цьому я буду завершувати. Дякую, що дивились до кінця. Отакий от новорічний подарунок е, мені підігнали хойоверси. <laughs> Дякую їм. Пишіть коментарі, що ви крутили, чи ви крутили, чи може для когось там скіпаєте, чекаєте, що вам випало, теж пишіть. Підписуйтесь на мій телеграм, на Твіч, там у мене бувають інколи стріми, в телеграмі анонси цих стрімів і відосів. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку.
Everything will be fine. It'll all be fine.